Всім привіт! І я сьогодні вам скажу, як перекинути файли з телефона на комп'ютер. З телефона на комп'ютер. Спочатку берете кабель від телефона. Беремо кабель від телефона і включаємо в комп'ютер. Так. І включаємо в комп'ютер. Тепер один комп'ютер запхали, а другий в телефон запхали. А другий в телефон запхали. Треба розблокувати телефон. Треба розблокувати. Розблоковуєте телефон. У вас є такий екран. Далі треба потягнути наверх. Тягнете з тої, де стрілочка, ну у вас не буде стрілочки, наверх на телефоні. А, я перепутав. Знизу тягнете зверху, знизу вверх, то перевернути. Переверта, робите по переверту, то зверху вниз тягнете, тягнете зверху, тягнете зверху вниз. Далі вас ви, ви тут вийде таке вікно, і тут пише пристрій зарядці. Там, де в червоному квадраті натискаємо пальцем. Один раз. Далі вилетить таке. І натискаємо пункт, який у нас, який у нас виділений червоним квадратом. Все. Все, от. Тепер у вас відкрився проводник. Windows M. У вас відкрилося вікно провідника. Вот таке. Тепер тут буде все показуватись, тут сховище. То якщо тут є сім-карта на телефон, то вона тут буде показуватись. У мене телефон Redmi десять C. Все, йдемо. Ну і тут всі папки. Ну от і D M I, D M I, Create є, Create. Це скріншоти є. Є скріншоти. Є скріншоти. Бачите, є скріншоти. Ну, в принципі, ну дивіться як. Для того просто виділяєте файл. Ви, ну просто для того, щоб ви насалите, то називаєте.
Виділяєте файл, називаєте копіювати, він вам копіюється, ну і далі вставляєте, де, де вам треба. <coughs> Ну, або просто, або просто перетягуєте з вікна в вікно. Розумієте? Іменно так. Ну, в принципі, я вам сказала, як це зробити. Я вам сказала, як це зробити. В принципі. Іменно, вс... Іменно для того, щоб нам, нам видалити все, ми, тип, ми все мусимо, так само мусимо і, і взяти. Так само ми мусимо взяти просто, взяти на прикладі, взяти якийсь файл з комп'ютера. Наприклад, це копіювати, наприклад, це копіювати до пап. Наприклад, це можна копіювати до телефона. В сюди. Сюди в камеру. Ну, можна копіювати так. То можна і так само і з комп'ютера на, на телефон. Так зробити. Так можна і з, і з комп'ютера на телефон. Ну, розумієте? Іменно так, то можна із, із комп'ютера на телефон. Зрозуміло? Всім до побачення!